Друзі, привіт! Ви слухаєте і дивитесь Радіо Хартія. Це подкаст «Кругова оборона». Мене звати Дмитро Третяк, і сьогодні у нас в гостях Олександр Сидоренко, Фоззі. Вітаю.
Привіт, привіт.
Як ти? Як, як твій настрій, як твій стан? Такий маленький чекін просто от наразі, на даний момент, сьогодні, зараз.
Певне здивування від того, що в Києві можуть бути фестивалі, якось все це оживає, оживають сотні фестивалів <laughs> якихось з дитинства, з юнацтва, з сивого юнацтва, нещодавні. У нас такий фестиваль був тільки один з початку повномасштабки, здається, в Україні, та лише один «Файне місто».
Угу.
І теж був такий рефлекс, що ой, ой.
А як це те?
Угу.
Та, я, я насправді теж відчув себе трохи здичавілим після Харкова, після всяких там лісів, посадок і всякого такого, приїхати і побачити таку кількість людей. І це викликає такі дуже контрастні якісь такі почуття і незрозумілі до кінця, насправді. Чи, чи...
Дисонанс певний.
Так, так, так. Під враженням від твого вірша, який ти виставляв у Фейсбуці, і там доволі багато репостів його було про, е, про те, що люди ганяють зраду, ось цей вірш.
А, нещодавно? Угу. Угу. Так, було.
І, і там є такі рядки, де перераховується про те, що там люди роблять те-то, люди роблять те-то, і такі контра- контрастні речі. І от, власне, про ці контрасти я хотів трошки поговорити. Е, які думки у тебе стосовно цього, от стосовно того, що іде фестиваль, чи є таке, що а, що ви тусуєтесь? Бо я, наприклад, в собі таке частково помічаю і намагаюсь з цим якось е, впоратись.
Ну, буде зовсім задурно, якщо я, музикант, казатиму, що, <laughs> що ви тусуєтеся, оскільки це основний вид нашої діяльності, такої профільної діяльності, діяльності вдовгу.
Як у тебе з цим?
Тому би все це на користь йшло. Зараз все прикладне, все має працювати на допомогу Збройним силам України. Будь-яка акція спортивна, мистецька, естрадно-циркова, мабуть, теж все має працювати на Збройні сили України, оскільки я зазвичай зі сцени кажу, що воюють гривні, воюють ресурси, і враховуючи обмеженість наших ресурсів, і враховуючи те, що величезну допомогу державі
Угу.
Волонтерство робить. Тому цей фестиваль, якщо він досягне своєї мети, мені здається, він досягне, то це піде на користь.
Угу.
Не будемо рахувати там в мільйонах, не будемо рахувати там в компенсаціях за поранення і так далі. Не будемо рахувати, скільки витрачає держава, просто будемо рахувати, що от відбулася така акція, на якій ми знову допомогли Збройним силам України. Це, це основне зараз. А так, дисонанс є. Я приніс, я в Києві ношу з собою аптечку.
Угу.
Я приніс її, поклав біля нашого райдеру з бухлом, ну, <laughs> в гримерці. Такі, знаєш, всі види захисту, ментальні, <laughs> фізичні.
Так. Так. Е, ну, в, в Харкові взагалі е, в якийсь момент я зрозумів, що там без декількох турнікетів в машині, в принципі, нема сенсу пересуватись. І просто от стосовно цих контрастів, там нещодавно був випадок, коли навпроти автовокзалу прилетів каб в будинок. І я якраз в цей момент виїжджав з клумби на проспект Гагаріна. Ну, тобто, та, він досі Гагаріна.
А він досі Гагаріна? Так? Mm.
Та. Я постійно думаю, чому би хоча б не, ну, Корольова там проспект зробити, людини, яка запустила в космос.
Ну так, це було правильно з огляду на харківську вату, та чим вам Корольов не подобається.
Так, так, так.
Він же запускав. А там вже далі. Угу. Після того, як був приліт в Вінниці, і кілька людей загинуло через те, що тупо не встигли їм допомогу,
Угу. Ага.
я звернув, написав пост, звернувшися до таксо, служб таксі великих українських, я запропонував їм, щоб вони разом з якимись ліцензіями проганяли всіх обов'язково своїх водіїв через курси такмеду, і щоб хоча б один турнікет був гарантовано в будь-якій машині таксі.
Угу.
Бо таксисти, я просто розповідав дорогою до вас, якраз розповідав про це, тому і згадав.
Угу.
І таксисти завжди швидше за найшвидку допомогу на місці.
Угу.
І турнікети в цьому випадку працювали б. Тому, та, в Харкові я теж, до Харкова я їздив останнім часом з аптечкою.
Ну, це, мені здається, взагалі такий must-have зараз.
Угу. Я їхав з Харкова, і поруч з вокзалом щось бумкнуло. Я подивився на першій платформі, а ніхто не реагує.
Угу.
Взагалі. Не в нас, ну і слава Богу.
І це така от теж, це наче природня реакція мозку та психіки нашої підлаштовуватись, але мені здається, що вона в певному сенсі небезпечна.
Таке. Ну, це природа людей. Нас не, не, не змінити. Ну, так ставляться навіть в Харкові.
Ну, ну так. Ну, що говорити, якщо навіть там Напередку в якийсь момент у хлопців, ну, я багато чув цього, що притупляється оце відчуття небезпеки, і вони там, та я піду на позицію без бронежилету, наприклад, та, і це теж така небезпечна штука.
Угу. Відчуття небезпеки.
Тобто варто бути...
Їм треба, мабуть, пояснювати, що гробові виплачуються лише тим, хто був в бронежилеті, і друзі не завжди зможуть на труп вдягнути потім бронежилет.
Ну, це, та, та, корисна штука.
І тоді родина не отримує грошей. Бачиш, ми з тобою так адаптувалися, що ми навіть жартуємо про таке.
Угу. Угу.
Тому що я чув е- цей жарт від військових.
Угу.
Ну, якщо в мене є товариш, який керує відділенням, і коли вони так само не вдягають бронежилети, він їх зупиняє і каже, там гробові, гробових же родина не отримає. В карткових іграх це називається по строгачу.
<laughs> Слухай, я ще хотів, знову повертаюсь до цього вірша, бо в кінці там є рядки про те, що треба, треба все одно щось робити, бо інших людей немає.
Угу. Ні, їх не буде. Ми і так тримаємося, уяви собі якусь Бельгію, яка б воювала. Вони б не, не витримали. Ми і так тримаємося, дай Боже, я не очікував такого. Зрозуміло, що все, все йде хвилями, але всі очікування перевищені.
Угу. Мені дуже зрезонувало, знаєш, бо я перед тим, як мобілізуватись, я до того волонтерив там майже від самого початку повномасштабки в організації «Культурний шок». І в якісь моменти, от коли я зібрався мобілізуватися, я думав про те, що так, я зараз там мобілізуюсь, це ж не прийде інший чувак, який скаже, все, тепер ти поволонтерив, тепер давай я за тебе поволонтерю. Це просто стане на одного менше волонтера. Але також...
Та, волонтерів не може стати вже більше, тому що відвалюються дорогою люди, ну, з тих волонтерських структур, з якими я починав у Франківську. Я не знаю, скільки відсотків лишилося, але якісь, якісь осередки лишилися, так само, як і наш.
Угу.
Але ну, дуже багато людей перестало цим займатися, бо, не знаю, втратили натхнення або...
Ну, вигорання дуже сильне відбувається.
Ні, вигоряння придумали ледацюги. <laughs> Хіпстери.
<laughs> Хотів перейти до е, теми з такмедом.
Угу.
Це мені дуже наразі цікаво, бо я якраз тільки пройшов курс е, Combat Medica. Е, і...
Я проходив два курси, але це, як правило, бейсболу треба знову. Ну, або це вже деменція, що я забуваю.
Ні, це нормально, нормально. А коли ти останній раз е, проходив курс?
Десь роки півтора тому. Треба,
Ну да, тоді є, та, є сенс е, оновити, бо, бо тут е, все з, з практикою відбувається.
та, треба оновити.
І ти займаєшся е, аптечками.
Та на початку двадцять другого року повномасштабки я вивіз дітей до Івано-Франківська. Бас-гітариста мобілізували в Нацгвардію, мене, мене ні.
Угу.
Я трошки старший.
Угу.
І одразу почалася волонтерка, бо в нас четверо тоді з гурту, хтось з ТРО, хтось в Нацгвардію як бас-гітарист.
Угу.
І одразу в них виникли потреби. Тобто я як касир гурту займався закупівлями тому то, тому то, тому то. І гітарист Ярік наш, він вчора приїхав якраз з Сумського напрямку на концерт.
Ага.
Гітарист сказав, що їм треба аптечок на роту. І оскільки в нас вже тоді був такий осередок волонтерський у Франківську, і була, було багато медицини, тоді на Зах-, Західній Україні кожне місто було хабом. Тобто допомога доїздила до Західної України, а там ми її вже розповсюджували.
Угу.
Я так в церкві брав продукти для через Жадана відправляв в Харків, тобто там знаходив фуру харківську, яка стоїть в Івано-Франківську.
Угу. Угу.
Знаходив е- в Мальтійській службі допомоги хавчик, а в них прекрасний, там кожна палета – це на селище.
Угу.
Ну і Жадану, Жадану з піротехніком відправляв це, бо ще, ну, окрім поїздів, нічого не їздило.
Угу.
От так от е- ми зібрали на, на роту аптечок, запросили для цього військового медика, який пройшов АТО.
Угу.
Він нам пояснив, що стандарт НАТО – це стандарт НАТО. В них прилітає гелікоптер, бо тебе дешевше вилікувати і послати за тобою гелікоптер, чим потім платити гробові.
Угу. Угу.
От. І, ну, і перша американська аптечка, яка потрапила мені в руки, там було кілька компонентів і два евакуаційних фаєри. Запалив, за тобою прилетів. І нам лікар пояснив, що в нас американські, та-та-та.
Це американські аптечки так виглядає?
А, і лікар пояснив, що наша війна – це дві людини на одному краю посадки, три людини там, і лікар десь в кілометрі, і не факт, що він встигне доповзти. Тому в нас набагато більше компонентів одразу, в нас їх там, ну, зараз трошки менше за сорок, було сорок плюс.
Угу.
Тобто в нас були там кольоса, відотруєння і так далі. Ну, в нас ще окрім аптечки йшов такий в наплічник пакет загальної, загальної медицини, щоб військовий не чекав лікаря, грубо кажучи.
Угу. Угу.
Ми зібрали ті аптечки, і нам сподобалося це. Ну, як сподобалося? Люди почали питати, питати, питати.
Почали запити.
Я називаю це проблема люка в Б М В. Люк в Б М В відкривається двічі – при купівлі та при продажу.
<laughs> І я якось укатав свого механіка е- відремонтувати люк. І він його розібрав повністю на підлозі.
Ага.
Коротше, це, це доба була. Доба. І всі автомеханіки сусідніх гаражів заходили і питали, ви що, робите люки на <laughs> Б М В? Тобто ви що, кончені зовсім? Ви що, ви що, робите, збираєте аптечки? Давайте, нам треба. І ми почали. Я звернувся до влітку двадцять другого року, користуючися зв'язками.
Угу.
Я в процесі запиту на одного зі збро... гітариста Збройних сил України і бас-гітариста з Нацгвардії спитав в керівництва медичної служби і Зе Се У, і Нацгвардії, чи займатися далі аптечками, чи є якийсь тренд до забезпечення. І там, і там я отримав відповідь, що все забезпечено військом.
Угу. Угу.
От два роки з тих відповідей минуло, а ми досі займаємося аптечками і досі маємо величезну чергу. Я от сьогодні готував пост, завтра запощу, що ми, ну, через Т Н М К, коротше, за останні два місяці щось там чотириста шістдесят дві тисячі гривень тільки в цьому, в цей напрямок фонд згуртовані, я є одним з його засновників.
Угу.
І так само я порахував, що завчора в нас було запитів на сімдесят аптечок, а зібрали ми за два місяці, ну, за, за моїм напрямком, на сто п'ятдесят аптечок.
Угу.
Два місяці, два дні.
Угу.
Коротше, за чергою ми не встигаємо, і... але наші аптечки значно покращилися. Це знов-таки харківська історія, що харківська компанія «Криза» шиє нам е- саме під нас е- підсумки, і такі авторитети, як Куба, кажуть, що це от найкращий підсумок з того, що вона бачила. Тобто він і відривний, і відкривається при пораненні ти однією рукою одразу його відкриваєш.
Угу.
Тобто намагаємось зробити так. І ще в продовження харківської історії для кожної аптечки, в кожній аптечці в нас комікс, який вчить такмеду.
Ух ти.
Це харківський художник Руслан, господи, просто вилетіло з голови. Як же його прізвище? Я потім скину.
Угу.
Е, намалював, він комікси малює такі саркастичні військові, він воює в Т Р О. Е, відомий, відомий художник.
Ага.
Він намалював нам... А, Руслан Піхота. Господи, як можна було забути таку, таку фамілію.
Ага.
Він намалював нам, бо люди часто бояться такмеду подивитися на все це, я сам знаю. Ну, я в обморок упав. А тут через комікс, через іронію не так страшно ознайомитися.
Угу.
Тому у нас, е, окрім карти пораненого, ще є інструкція в коміксі в кожній аптечці для того, щоб частина людей, яким страшно просто відкрити це і подумати, як воно, куди це от, щоб вони все ж таки спробували це.
Угу.
Коротше, ми робимо, намагаємося робити це творчо, збираємо донати. Я придумав е- робити марки з автографами, усілякими зірковими.
Угу.
У нас там були від Залужного, останній, хто був, Борис Джонсон, три набори марок підписав.
Ого.
Але тоді, коли я це придумав в двадцять другому році, за марки з Борисом Джонсоном ми би зібрали мільйон. А зараз сто двадцять одна тисяча, і всі такі, м-м, мало, за три набори марок, а що ж так?
Ну так.
Я кажу, ну, блін, ну от так. Що, Майкла Джексона попросити <laughs> розписати?
Угу.
На марках русский военный корабль, иди нахуй.
А як ви, е, тобто ви е, берете десь, е, власне, комплектуючі для аптечок?
Ми їх закуповуємо, закуповуємо як жлоби економно, тому що якщо купувати все за ринковими цінами, собівартість аптечки буде захмарна.
Угу. Угу. Угу.
Ми закуповуємо компоненти, щось з гастролей привозимо, там вже не, не раз, не два ми привозили якісь партії з Європи. Наколядовувати, я це називаю наколядовувати. На благодійних концертах я завжди про це розповідаю.
Угу.
Весь прибуток з нашого магазину мерчу йде на такмед з початку повномасштабки. За минулий рік ми мільйон шістсот тисяч прибуток був, ми його кинули на такмед. В цьому році вже за вісімсот тисяч. Зараз заплановано, якщо все вийде, тур Америка-Канада. Ми мерч вже відправили, тому я сподіваюся, що будуть гарні продажі і ми зможемо хоч чергу трошки наздогнати. Ми закуповуємо, користуючися зв'язками, користуючися знижками якимось.
Угу.
Поза чер-, поза чергою купуємо і збираємо їх в Івано-Франківську і під запити від військових частин віддаємо. Ми розуміємо, що з запитами дуже важко, бо всі розписалися за якісь державні аптечки. Якщо начмед хороший, він каже, так, викиньте оце і шукайте самі у волонтерів. І тоді під персональні акти якось намагаємось це обійти, хоча, ну, дуже важко.
Угу.
Але ми благодійний фонд, ми маємо мати акт на безприбутковий, ми маємо мати акт на кожну одиницю.
Угу. Ну, тобто це ви робите таку ставку на якість саме цих аптечок, та, що, бо...
Ну, вона має зростати, інакше немає руху. Якщо б ми збирали ті аптечки, які в двадцять другому році в травні для частини Т Р О в Києві, ну, це б не, не мало сенсу.
Угу.
А так це як спорт, як любов, ти хочеш забити більше голів, щоб тебе любили більше. От тобі подобається, це вже якась там дванадцята чи чотирнадцята ітерація аптечки, тобто ми їх змінюємо, змінюємо, змінюємо.
Угу.
Потім прийшов хтось, сказав, а, ну, Тут, тут от незручно щось, і починають думати.
А скажи, ти зараз мешкаєш на, ну, в основному на Заході?
Ну, якщо я музик, як музикант, то я в Києві. Якщо я як е, збирач наборів пластирів, то в Івано-Франківську.
Угу.
То там, то тут. Якщо я на гастролях, то я десь на гастролях.
Хочу плавно перейти на тему Харкова, бо як харків'яни е, можуть, мені здається, безкінечно говорити про Харків, що є така якась ірраціональна любов до цього міста.
Mm.
Ну, я, я,
Вона, мабуть, є в кожного, хто народився в якомусь місті, тому це навряд чи це є ірраціонально.
ну, знаєш, я, я помічав просто, що люди з інших міст там в інтернетах періодично пишуть, що ні, ну те, як харків'яни постійно, типу, топлять за Харків, так і ще, типу, пошукай.
Попри... Ні, харків'ян просто більше чути.
А, ну нас немало, так.
І нахрап є. Ми якось летіли кудись в Європі, перелітали з міста в місто і сиділи, е- очікували на літак, і йде такий штемпяра з жінкою.
Угу.
І він так дуже гучно, так в стилі от... Та Галя, да де ж этот п'ятий гейт? І я кажу Фаготу. Я кажу, це не те, що Харків. Мені здається, це Салтівка. Фаготів Салтівки.
<laughs>
Со студенческой. І я підійшов, спитав, так, вони з Харкова, потому що надо говорить так, щоб лох цепенел.
Ага.
Вот, поэтому Харків любят громко.
Так, я дивився, ем, е, од, ну, не один з випусків, але в якомусь з випусків «Червоний прямий».
М, прямої червоний, так.
Прямий червоний, так. Е, ти говорив про Харків, і я пам'ятаю, що мені здалось, що з таким, знаєш, сумом, наче, ну... А, ти сказав фразу, що Харків не буде уже тим Харковом, яким він колись був.
А, і ні Харків не буде, і ми не будемо вже такими, як ми були, повернутися в двадцять перший, двадцять перший рік, ну, ні в кого не вийде, і не можна на це сподіватися, і не слід витрачати на це ресурси, на, навіть на ці сподівання.
Ну, і... Угу.
В Харкові знову відбулася заміна населення. Так само, як в районі Другої світової війни, Харківська область, якщо я не плутаю, в ній відбулася найбільша заміна населення, ну, тобто в цей період Голодомор, Друга світова і наступний Голодомор, найбільша кількість ешелонів переселенців
Угу.
на території України з Росії була саме в Харківській області, і ми всі знаємо купу людей, в яких немає жодного родича в Україні, проте є десь в Росії, і вони живуть в Харкові.
Угу, угу.
І ці ментальні зв'язки, вони рвуться важко і не завжди рвуться. Якщо і рвуться, якщо і гнуться, то гнуться дуже довго. Тому в Харкові знову заміна населення за різними оцінками від чотирьохсот до п'ятисот тисяч нового населення – це біженці.
Угу.
Біженці зі Сходу, зі Сходу Харківської області, з, з, з Донбасу.
Ну, з області, так.
Ну, тобто замість айтішки, як каже мій друг, куп'янська суєта. А це, а це різні види спорту.
Ну, так.
Футбол, міні-футбол. <laughs> М'яч є, гра інша.
Ну, так. Ну, так, і зараз мені здається, що якщо до повномасштабної війни це от часто там повторювали, що ти, це місто студентів, там іноземних студентів, та, то зараз, мені здається, от у мене є таке враження і така думка, що Харків зараз ніби поверн-, повертається в якомусь сенсі, повертається до свого коріння, бо він же був створений як місто-фортеця.
Іноземних студентів. Угу. Та, фортір. Фронтір.
Так, так, так. І зараз це знову стає так, багато військових, і інфраструктура міста теж під це перебудовується. Одні магазини закриваються, відкриваються військторги, там і все таке. Давно був в Харкові останній раз?
Я в Харкові минулий Новий рік зустрічав з мамою, цей Новий рік зустрічав з мамою, минулий день народження зустрічав з мамою, цей день народження зустрічав з мамою. Ще ми грали для дев'яносто другої бригади в Харкові тижні три тому.
Угу.
І ще я презентував книжку в Харкові. Тобто я в Харкові був цього року чотири рази.
Книжка Heavy Metal, так?
Ага. Так було несподівано, коли посеред презентації на Сумській зайшли Жадан з Тайрою провідати так.
Е... Ага. Мені здається, що ти бачив е, мій кліп колись.
Це які?
Е, ми створили з моїм другом гурт КЧК, Качка. І, е, власне, мікроісторія була в тому, що ми до повномасштабки там грали концерт у шпиталі біля Сумського ринку для військових.
Угу.
І там Сергій був також, вони з Жекою Турчиновим грали.
Це в, в ті пристроєчки оці, от такі.
Та, там, де сцена є ще, така, таке актовий зальчик.
Ми там, ми там теж грали, там було.
І я пам'ятаю, що ми зайшли в Старий Кхем, який русаки знищили, і, ну, вже під час повномасштабної. І Жадан тоді нам казав, ми ще виступали тоді російською мовою, писали пісні, у нас там на десять російськомовних пісень було дві україномовні.
Угу.
От. І Жадан нам казав: хлопці, ви ж, типу, молоді музиканти, ну, пишіть українською. І ми ж, а ми такі ще, знаєш, оцей вайб був, типу, ну, ну ми ж розуміємо, що, ну, в Росії ж теж не, не черті рогаті, там же ж і люди теж, і є і хороші люди. От. Але потім ми дослухались, у двадцятому році ми створили гурт ка че ка, і ми випустили кліп «Говори», він весь задом наперед знятий.
Задом наперед, та, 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 та.
Та, я і мій друг такий дредастий, Бодя.
Та-та-та, високий.
Е, ні, ну ми з ним одно, одного зросту.
А мені здавалося, що все, ну, в реверсі.
Та, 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 все в реверсі знято.
Та, було, було, я його постив цей кліп, дякую.
Дякую тобі. Мені було дуже приємно це насправді, тому що це такий респект від о джі, знаєш, для маленьких реперів. На жаль, повномасштабка не дала нам розвернути цей проєкт, бо всіх порозкидало. І от дредастий цей хлопець, він зараз еф пі вішник в ТРОшки, а я от в ен ге ушки. От, і так, так, і нові ролі у всіх.
Нові абревіатури навколо.
Як ти думаєш, ми зможемо колись повернутися до своїх ролей? От
Ми спробуємо.
тих.
Я от хочу зробити In da House в Харкові.
О.
Та, я хочу, бо буде тридцять років першому In da House, і було б непогано десь в підвалі зробити такий Deeper Underground.
Я от іще хотів з тобою, знаєш, про це сказати, що е, теж, коли дивився оцей ваш подкаст, який в барі відбувається, е, коли я слухав ці подкасти, і ти там періодично розказував ці історії. З Крупіним я дивився, і ви там згадували прямо от про Харків рапасіті досить багато.
Угу.
І я сидів і думав, як шкода, що я народився так пізно, що от всі ці там снікерс-урбанійці, всі, всі, всі місця, де можна, власне, реперу молодому себе якось проявити, от у нас наче не було цих майданчиків.
Ну, ми з Крупіним і з Правильним е, говорили про те, щоб провести In da House в якійсь формі або під універом, як воно, Єрмілов центр, або ще десь.
Угу.
Поки це, це ідея, тому що ні в кого немає на це часу. Треба знайти людей, які зможуть зайнятися організацією. Але мені здається, на початку наступного року буде тридцята річниця першого фестивалю In da House.
Угу.
І було б непогано це якось відсвяткувати.
Слухай, мені здається, це дуже, дуже буде корисно для Харкова і, можливо, тоді на вулицях поменше із колонок там російського репу, бо...
Ні, його не поменше, поменше просто Нам буде радісніше, і тим, хто захоче цим займатися, буде цікавіше.
Ну так, ну і, і реп-виконавців вже зараз саме українських їх вже стало більше насправді.
Їх стало стільки, що якщо ми зараз вийдемо, їх...
<laughs> То кожен другий буде реп-виконавець.
<laughs> Та-та-та-та-та. Зараз дуже важко зустріти людину, в якої нема благодійного фонду, актуального збору, яка не є репером. <laughs>
Дякую тобі дуже.
Нема за що. Нема за що.
Дякую тобі за цю розмову, друзі. А вам дякуємо, що ви дивитесь і слухаєте Радіо Хартія, подкаст «Кругова оборона». Можливо, ми можемо зараз сказати глядачам, куди задонатити на аптечки або на ваші збори.
Якщо ви військові і у вас проблема з такмедом, знайдіть фонд «Згуртовані» або мене знайдіть в соцмережах. Якщо ви хочете задонатити, не шукайте мене, шукайте фонд «Згуртовані» і допомагайте, оскільки грошей мало, потреб багато, але ми все одно будемо це робити, поки ми наявні тут.